Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстаріших класичних університетів в Україні. Ініціатива його створення належить єпископу Євгену Гакману. Будівництво майбутнього ансамблю тривало 20 років з 1864 по 1882 роки за проектом відомого австрійського архітектора Йозефа Главки. Стиль будівель був обраний еклектичний з домінуючим мотивом візантійської та романської архітектури. Указом австрійського імператора Франца Йосифа від 31 березня 1875 року було засновано Чернівецький університет, у тому числі й Богословський греко-православний факультет, єдиний православний факультет в Австрійській імперії. Чернівецький національний університет є величним шедевром архітектури епохи Габсбургів. Найвища його будівля сягає 62 метри, дах покритий черепицею в п'яти кольорах. Площа дендропарку сягає 5 гектарів. Обов'язковою умовою для роботи садівником в розкішному університетському парку була вища освіта. В даному університеті проводили дослідницьку роботу науковці європейського та світового рівня, такі як економіст Йозеф Шумпетер, україніст Степан Смаль-Стоцький, композитор і письменник Сидір Воробкевич та інші. Одним з найвідоміших студентів університету був Іван Франко. Студентами були переважно юнаки. Перші студентки з'явились лише в 1899 році в кількості чотирьох осіб. З 2011 року Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича зараховано до списку ЮНЕСКО. Моя країна прекрасна і незалежна.